Кость, як так трапилося, скажи, чоловіче, ти добрий, що ти приїхав з Бельгії в Польщу? Що тобі, євро не милі чи що?
Як так?
Ну це шок-контент, такого ви ще не бачили. Чекай, дам тобі мікрофон, а будеш говорити.
Сьогодні у нас страшна жара. Вітаю, панове! Те саме місце, той самий об'єкт, 160 будинків. Ми тут вже другий рік знаходимося, завершили другий етап робіт. Почали вже третій етап робіт, фундаменти десь вон там, вдалечині. Роботи тут ще на 2 роки, тому якщо ви займаєтеся будівництвом, будь-якими роботами, чи ви муляр, бетонщик, арматурщик, опалубщик, без різниці, нам потрібні всі спеціалісти, бо ми тут заходимо з нуля, ми тут починаємо робити фундамент і стіни, перекриття, далі можна приступати буде і до інших робіт, таких як фасадні роботи, внутрішні роботи, штукатурка, стяжка, електрика, сантехніка. А зараз ми, бачу, тут Костя працює. Костю ви вже знаєте.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding.
Він у нас вже, певно, третій рік працює періодами, бо був такий період, що він відійшов, вирішив піти попрацювати на свої хліба, але все одно повернувся, все одно от працює. Йдемо, поговоримо з ним, запитаємося, як йому працювати в Польщі, бо він працював в Бельгії.
The crash came when the cash came. Spend it for you get it like those rookies all on draft day.
Костя, маємо пару питань.
Я не готовий.
Love like it's match game.
<laughs> Та ви ніколи не готові.
Hit the ground running, really do it for my last name. They act different when the facts change. I'm not with the tit for tat games. In my own league, I don't chase.
Мої шанування. Кость, як так трапилося, скажи, чоловіче, ти добрий, що ти приїхав з Бельгії в Польщу? Що тобі, євро не милі чи що?
Як так? То як це не милі? Ні, в мене сім'я просто тут у Варшаві, і дружина інколи каже, що треба їхати додому. Євро то євро, але сім'я то сім'я.
Щось заробляєш тут?
Ну, плюс-мінус, в принципі, нормально.
Скільки ти заробляв в Бельгії, скільки тут?
А, ну, блін, ну тут однозначно тут чуть-чуть менше виходить, в Бельгії там ціни чуть більше. Для Польщі нормально, я рахую. Основний заробіток це в Бельгії, а в Польщі це так. Ну, щоб вдома не сидіти. <laughs>
<laughs> Слухай, дивися, приїхав до жінки, щоб побути з жінкою, з сім'єю, а <laughs> і бере, втікає на будову.
Ні, то жінка то.
Це що це таке за історія?
Ні, так жінка ж теж на роботі, а ми тут В основному, ну, рахується, що я якби вдома в відпустці, знаєш, ну, біля сім'ї.
До речі, багато хто навіть вибирає Варшаву, Польщу, Варшаву, того що там ближче до України, і там, може, хто, чиї жінки в Україні, то не можуть десь сюди приїхати ближче, не там під Німеччиною або ще десь.
Угу.
Як в Бельгії?
В Бельгії, ну, нормально, в принципі, окей. Фізично, чесно кажучи, легше, як в Польщі працювати. Ну, там клінкер мурує, то там кирпичики, воно легше. Тут силікат, тут трохи так фізично тяжкувато, але, в принципі, нормально. Ну, в Бельгії теж є нюанси, там все залежить від об'єкта, який попадеться. Є хороші, є не дуже. Ну, по-різному. Є одні столбики, є хороші стіни, є. Так, в принципі, окей.
Ти знаєш, у нас колись була така історія, що на клінкер нікого загнати не можна було. Всі хотіли поротерм, всі хотіли от таку роботу, бо не вміли мурувати клінкера.
Всі хотіли поротерм.
А зараз
Не можна зігнати, да. <laughs>
на поротерм не можна людей знайти. Люди, якщо ви вмієте мурувати поротерм, приходьте до нас в Бельгію. У нас просто зараз мега багато роботи. Ми будуємо там цілими рядами, цілими селами, забудовуємо будинки. І в нас немає, реально не вистачає майстрів на муровку на поротерм. На клінкер повно людей. Клінкер отак от ми щолкаємо, не встигають, скажи, да? Не встигають мурувати поротерм.
Да. Да-да.
Хлопці замуровують, чи тільки змурували перший поверх, і ми вже клінкером його замуровуємо. Клінкерщиків зараз виховали просто капець скільки.
Да.
Заробляєш, щось трохи відкладаєш чи ні?
Ніби дохід нормальний туди-сюди, але щось воно не знаю.
А що, на що тратиш?
Квартира, ну, машину обслужить, там 500, там 800 злотих.
Приїжджали хлопці на 3 місяці, заробили, поїхали додому, потратили, приїжджали знову без грошей і знов давай, давай, push, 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 тисне, заробляє. А коли живеш з сім'єю, то так воно якось так рівномірно розмивається і не видно.
Потихеньку, да. Угу.
Ти ж пробував піти собі на свої хліба і, скажімо, за межами BIZEMIGRANT.
А, да. Пробував, коротше. <laughs> Так склалась доля, що вернувся назад.
<laughs>
Ну, не завжди все там добре, так як обіцяють. А тут все стабільно, окей, нормально.
Да, от, ти знаєш, і причому парадокс. У нас ніби ціни нижче, як на ринку. Коли хтось позвонить до нас, запитається, а яка ціна там за квадратний метр? По-любому ціна буде нижча, ніж там десь ви працювали і де робили. Але по факту, якщо рахують люди за місяць, а якщо хто ще має голову з мозгами і порахує середнє за рік, то виходить більше, ніж там десь ти скачеш в інших місцях.
Да, то є, то факт.
Організована робота, продуктивність вища і все настроєно на те, щоб не тягати тут руками, а кран.
Приїхав один дзвіночок і вже все привезли, все розклали.
Так що ми от стараємося от брати таким от методом, якось полегшувати працю, механізовувати і оптимізовувати процес. У нас команда чітко злагоджена і через те всі заробляють.
Костя працював на суперскладному об'єкті в нас. Такого об'єкту у нас ще в житті не було. Це реально майстрова робота. Люди приходили, дивилися, не знали, з якого боку підступитися.
Воно спочатку ніби так складне, а потім ти вже, ну, ти якби навчився, вже потім на автоматі, ти вже навіть не думаєш, як ту арку складати. Прийшов, поставив, поставив, чик, за день готово.
Сподобалось тобі там робити?
Ну, цікаво, для досвіду то прикольно. <laughs>
Дякую тобі за інтерв'ю. Якщо у вас бригада, ви кваліфіковані спеціалісти, знаходитеся в Варшаві, або навіть якщо і не в Варшаві, у нас є свої хостели, ми забезпечуємо житлом, харчуванням. Звертайтеся, приходьте до нас, роботи в нас просто багато. Ну, а може, ми шукаємо тебе, а ти подивишся це відео і знайдеш саме нас. Приходь.